Оце роблю рекламу острова. Подивіться на ці масштаби. Прогулюємось українським селом. Кожні хати неповторні, кожні городи неповторні. Я от взагалі не пізнаю своє село. От <laughs> якщо так, я, я завжди дивлюсь зверху. В режим Бога, так би мовити. А тепер і не пізнаю село. Тут дивіться. Кожен щось робить. Кожен щось робить. Супер. Просто краса, друзі. А якщо тут на річку спуститися, так взагалі. Дивіться. Наші рибалки. Ну, прекрасна. Гра просто прекрасна. Просто коли зверху воно не помічаєш деталь, а оці деталі вони видно, якщо на рівень людей спустишся, так би мовити. Оце порада. Спускайтесь на рівень людей і побачите сенс життя. Так, давайте ми продовжуємо далі.